Президент США Дональд Трамп віддає перевагу дипломатії у відносинах з Росією, але готовий запровадити нові санкції в разі необхідності. Про це заявила прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт. За її словами, однією з ключових рис стилю переговорів Трампа є небажання заздалегідь розкривати свої можливі кроки. Левіт наголосила, що президент має у розпорядженні широкий арсенал інструментів тиску, але головним шляхом для нього залишаються дипломатія і діалог. Вона зазначила, що саме цим Трамп займатиметься під час зустрічі із Владимиром Путіним. Ну і водночас, за її словами, санкції та інші заходи залишаються можливими, якщо обставини цього вимагатимуть. Ну і президент США під час зустрічі з Владимиром Путіним прагне задіяти усі важелі для того, аби встановити мир в Україні. Це ще одна заява або інший, скажімо, фрагмент заяви Керолайн Левіт. Вона переконана, що саме завдяки рішучості Трампа Україна і Росія розпочали дипломатичні переговори. Почуємо.
At his request.
Метою цієї зустрічі для президента є краще розуміння того, як ми можемо покласти край цій війні. Що буде далі, залежить від президента Трампа, і саме тому він їде. У нього приголомшлива інтуїція, і він хоче сісти за стіл переговорів, поглянути російському президенту в очі та зрозуміти, який прогрес можна досягти, щоб просунути процес уперед, закінчити цю жорстоку війну та відновити мир.
Ну і канцлер Німеччини Фрідріх Мерц висловив сподівання, що після зустрічі на Алясці Дональд Трамп зможе переконати Владимира Путіна розпочати переговори з Україною без жодних умов. Він наголосив, що через 3,5 роки після початку незаконної агресії Росія має шанс погодитися на припинення вогню і зупинку бойових дій. Канцлер підкреслив, що територіальні питання можуть бути вирішені лише за згодою українців, а Україна потребує надійних гарантій безпеки. За його словами, Німеччина та партнери вже донесли ці меседжі Трампові перед його поїздкою до Анкоріджа. Дмитро ЛЕВУСЬ, політолог-міжнародник, доєднується до нашого етеру. Мої вітання, доброго дня.
Вітаю.
Ну, давайте в цілому оцінимо, скажімо, висхідну позицію. Фактично кілька годин відділяють нас із вами, а зрештою і Дональда Трампа від зустрічі з Владимиром Путіним. Чи можна говорити, що дійсно його логіка, його набір аргументів по відношенню до Путіна до кінця не є відомими? Чи все ж таки ця історія була настільки публічною і зі сторони Трампа, і зі сторони України, і зрештою зі сторони європейських партнерів? Прошу дуже саміт, який відбувся 2 дні тому, що в принципі, ну там загальна рамка вона є зрозумілою.
Ну, як на мене, то в принципі цієї історії взагалі не повинно було б бути, бо все ж таки Російська Федерація є агресором, і Путін є теж злочинцем, да, там, хоча і Зрозуміло, да, він не засуджений поки що, але тут навіть безвідносно до того, що Сполучені Штати не підписали Римський статут, немає їх в Міжнародному кримінальному суді. Є відповідні рішення Генеральної асамблеї ООН, де, в принципі, все конкретно сказано. І, в принципі, більш ніж очевидно, що Росія є порушником статуту ООН, Росія є порушником міжнародного права взагалі і двосторонніх договорів, які укладені. Тобто, в принципі, якби була та політика, яка повинна бути, от просто жорстка і ізоляційна, то багато чого і підтримки України набагато більш активною, то і ця зустріч, вона би і була би ще й не потрібною. Крім того, ну, очевидно, що Російська Федерація отримала вигоду від цієї зустрічі. Тобто це, хто б там що не казав з приводу того, що, мовляв, це приниження Путіна, бо він їде на колишню російську землю, нічого подібного. Це, по-перше, прорив із ізоляції, як вони це тлумачать, і багато хто із таких адептів Росії це так само сприймає. І є створені передумови задля того, аби втягнути Сполучені Штати в переговорний процес щодо, там є такі моменти, як там угода про стратегічне наступальне озброєння 3, яких закінчується в 26-му році, і тут треба, да, поновлюватися, ось ці діалоги мають піти. Економічна співпраця. Отож, насправді ми дійсно не зовсім до кінця знаємо, зняття санкцій, да, тобто ось, що для Росії можна було б від чого затягування в цей переговорний процес отримувати від США. Насправді ми дійсно не знаємо до кінця, що, яка тут логіка і стратегія, тим більше, що ми, правда, побачили, що все ж таки змінилася певна тональність. Якщо раніше Дональд Трамп говорив про те, що це буде приголомшливо і успішно, треба тільки зустрітися, потім завдяки позиції Україні, ту, про яку однозначно висловлювався президент України Зеленський щодо, наприклад, там територій і суверенітету, завдяки позиції Європи, і був же ж не лише цей саміт, а є відповідні заяви кількох країн провідних Європейського Союзу та Європейської комісії, країн Балтії та Півночі, зустріч на рівні політичних радників, де брав участь Ді Венс в Лондоні. Це все, в принципі, сформувало, як ми бачимо, ну, корекцію таку, провело певне коригування поглядів Трампа, бо він, наприклад, говорить про те, що, ну, 25% того, що нічого не вдасться, є, що я, мовляв, готовий до запровадження санкцій проти Росії, і там Путін пошкодує, якщо щось зробить. Але за великим рахунком, мабуть, цього такої реальної переговорної якоїсь рамки немає. Хоча зараз ми бачимо певні зміни в делегації США, нібито вже до Бессента, міністра фінансів, додався ще і Лутнік, міністр економіки, торговлі, директор ЦРУ. Да, тобто, в принципі, ми можемо говорити про те, що не лише про Україну йтиметься, і ось тут, як на мене, теж є певна небезпека насправді. Якби дійсно формувалась чітка така жорстка переговорна позиція, то логічно було б вводити 8 числа хоча б символічні санкції, які потім для послаблення цієї позиції їх можна було би знімати.
Ну, менше з тим, слухайте, кілька годин буквально лишається до цієї зустрічі. Ми вже інформували про те, що Дональд Трамп знаходиться на борту Air Force One і зовсім скоро, от-от, фактично, прибуде на Аляску. Тому я переконаний, що сьогодні ввечері ми до цієї теми будемо повертатися. А зрештою, аналізу не бракуватиме, або, інакше скажу, заяв не бракуватиме і новин не бракуватиме для аналізу вже у наступні дні. Тому запрошую вас при нагоді. Дмитро ЛЕВУСЬ, за поточну розмову дякую. Політолог, міжнародник з нами на прямому зв'язку.